Всіх вітаю на каналі. Доброго ранку, доброго дня. Сьогодні у нас 6 лютого і перший раз порадувала зима сніжком таким. Випав сніжок, небагато, але є. Ну, прогнозують нульову температуру, тому, можливо, він і розтане, бо такий мокруватий сніжок. Мій садочок зимовий так виглядає. Ось такі тут красуні. Тут у мене котик бігав. Ялиночки стоять, притрушені сніжком. Дуже довго ми його чекали. Хотілося, не хочеться і зими морозної дуже, але дуже хочеться сніжку, якоїсь такої, знаєте, чистоти, чогось такого біленького. Краса. Ну, сьогодні хочу показати вам розпуск орхідей, що в мене наквітло, що розпустилося. Дуже втомлювати вас не буду, але трошки є наквітло краси. Покажу вам. Поряд з нами тут буде кісюня. Вона в мене захворіла. Вже сьогодні третій день їздимо в лікарню на уколи, на процедури. Робили їй рентген, УЗІ серця, брали кров на аналіз. Є отек на легких. Незрозуміло, що і чого. Зранку котик киця поїла, Мона, моя хороша, поїла, все було добре. Пішла наверх, на другий поверх, спала там. І десь ближче до вечора я зрозуміла, що я її не бачу. Щось не так. Пішла, вона лежить там, як тряпочка. Думала, до ранку не доживе. Але зранку поїхала швиденько у лікарню, і температура в неї була висока. Оце отек чи пятно на легенях. І зараз колемо уколи їй возимо. В барокамері вона там була, кислородна камера така для котиків є у лікарні. Ну, наче одужує, почала вже трошки їсти.
Але така слабенька, не дуже передвигається, не хоче. Моночка, подивись, моя кисюля, моя хороша дівчинка. Подивись на мене, подивись. Моя моя кися. Це моя британка. Британочка моя, да? Моя красотка, моя девочка. 11 років. Ну, ще ж молоденька. Да, ти ще молоденька. Почну свою розповідь з китайської мелодії. Розквітла вона в мене на 4 квіточки. Дуже красива, дуже вона мені подобається. Сантиметрів 7 має квіточку. І ось така назва. Рослинка від Соні. Буде, мабуть, ще дорощувати. Подивимось. Так, розквітла в мене на два бутони, на дві квіточки. Я вже показувала, це в мене чорна змія в перекладі. Ось така гарна змія. Теж крупна квіточка, сантиметрів точно 7 є. Вона ось, якщо порівнювати з китайською мелодією, то вони десь в одному розмірі. Ну, можливо, мабуть, буде теж он дорощувати, тому що брунічка тут набрякає. Так, піднімаємось вище, далі і... Так, зараз приберу зміїну. Змію чорну. Так, тут у нас квіточка ось така. І розквітла ця красунька на дві гарні квіточки. Ще відкриє третій бутон. Ось, і буде три. Є в цій квіточці і білий колір, і фісташковий, і лимонний такий колір. Ззаді вона ось така. Дуже красива квіточка. Просто шикарна. Ну-ка я зроблю ось так.
Шикарна красунька. Так, проминула Клеопатру. Ну, Клеопатру ми з вами періодично дивимося, вона дорощує три бутони, три квіточки і бутончики ще в неї там є, то вона буде їх розкривати. Це дорощений квітоносик. Не хоче давати мені діток, намазала бруньку, але вона чомусь поки що не хоче. Так, тут у мене Мейдер Принц. Красень. Потім відкрився мій рожевий піратик. На одну квіточку це я діточку купляла з домашньої колекції. І ось така дідочка показала своє личко. Також показала своє личко одна квіточка, дивіться, яка гарна. Два листочка, розмір 1,7. І це в нас Hotspot від Сонія. Всього одна. <laughs> Але супер, що вона метелик. Не знаю, буде там щось іще дорощувати. І взагалі, я думаю, може її зрізати, і хай кущик набирає сил і буде нарощувати листочки. Побачимо. Ну, поки що мені жалко її зрізати, хай буде так, як є. Так, на задньому плані в мене там королева моя. От, і теж тут триліпс, це The Queen. Триліпс. Ту я зрізала, яка в мене проквітла триліпсом, і вона нарощує зараз коріння, тому що там поганеньке коріння. А ця трошки краща. От, і в 2,5 в розмірі я її брала. Там в мене 1,7, а ця 2,5. Тому я подивлюся, як вона розпуститься. Ну, вже видно, що це триліпс буде. Трикутні бутони. Так, далі на задньому плані в мене Бебі Динаміт. 4 квіточки показав. Не метелик. Дуже хочу метелик Бебі Динаміт. Це така моя мрія. Мрія. Хочу Каріну метелик і хочу Бебі Динаміт метелик. Дуже. Так, показувала вам Ox Diamond.
Три квіточки є, пелорчик, і ось вона буде далі продовжувати нарощувати бутончики. Також розквітла в мене лега. Ой, господі, лега. <laughs> Легата. Легата. Легата не метелик, це звичайна легата. От, є в мене метелик, є в мене пілор, але мій пілорчик, ось дивіться, в якому стані зараз. Був такий гарненький кущик, але квітнув так теж добре, але він у мене трохи захворів і скинув коріння. Зараз ми нарощуємо коріння. От, а ось ми, звичайна квіточка, ось така красунечка. Теж буде, мабуть, дорощувати ще. Зимове цвітіння від літнього відрізняється, але вона красунька. Лягата красунька. Так, поряд малесенький метеличок. От, ось такий. Ну, не знаю, можливо, буду його продавати. Чомусь мені маленькі такі квіточки не дуже подобаються. Вона, звичайно, чарівна, але така маленька-маленька. Поряд з нею ось це Little Emperor, да, імператор, вона теж має орхідейка невелику квіточку, але ну, ця квіточка, вона зачаровує. <laughs> Вона мені більше подобається, і я думаю, що вона буде згодом збільшуватись, трохи більше буде, тому що в мене був колись в стандарті імператор, і там квітка така, вона, ну, не можна сказати, що вона велика, ні, вона не велика, але вона крупненька, така, середня. От, то я думаю, що ці квіточки будуть більші, можливо. От, а ця гарна, гарна красунька, але, ну, побачимо. Може, це вже в неї друге цвітіння. Купувала я її в 1,7 в розмірі. Це на початку мого захоплення орхідеями, коли я перші-перші замовляла підлітки в орхідеях світу. Це я зараз пам'ятаю, був теж лютий місяць, 2 роки назад. Уже ніяких там завозів не було, було дуже холодно, а мені так чогось хотілося. Я ще не дуже розумілася на цих квіточках, на цих розмірах, на цих метеликах. І мені сподобалася картинка, яка була. Я заказала Мікі. О, так, не буду. Мікі Сакура і ще якусь казала. Ну, ось оця, в мене загубилася бірочка на неї. Хтось, дивлюся, зараз пише, що це рожева дівчинка. Не знаю. У мене там вроді друга назва є. От, і вона в мене ось така довго дуже росла. Малесенькі листочки були, що хворіла, зимою дійшла, і вона в дорозі трошки стресанула там. Потім вона наростила коріння, в неї там отак нормально коріння. Раз проквітла, а це друге цвітіння. Ну, побачимо, якщо буде пишно квітувати, то, можливо, <clears throat> я її залишу. Йдемо далі. Так, тут в мене, ну, це ще не розкрилось, потім розкриється, буду розказувати. Тут в домашньому цвітінні в мене стандарт Суюкі називається. Це я купувала в Sky Orchids. Вони привозили дорослі рослинки, ось така розеточка, і вони квітували на два квітоносика. Дуже-дуже мені сподобався колір. Він дійсно такий, знаєте, колір пудровий. От прям багато кажуть, пудровий відтінок, да? Але ж пудровий відтінок, я дивлюсь, називають і більш рожеві такі орхідейки. А ось це, ну, мені здається, що от якщо і казати пудровий відтінок, то ось такий відтінок, як пудра. Да? Пудра буває світліша, темніша. От, і ось така гарна красунька розквітає. Ну, коріння там багато. Я так думаю, що сорт неприхотливий, непримхливий. Тому таке щось тут у нього і абрикосове є, трошки висвітлює камера, бо підсвіточка зверху. Ось такий він гарненький. Поряд у мене чемпіон, теж зібрався дорощувати. Чемпіон тут на 4 квіточки, але буде ще дуже крупна, класна квітка. Супер квіточка. Далі в мене там на дорощеному, ні, не на дорощеному, а це в мене Каділак дав квітонос домашній. І він зараз ось, скільки там, 7, 7, восьма буде. Буде восьма, він зараз ось такий, таку гілочку має.
Так, тут у мене з квітоносиками, але потім про них буду розповідати. На нижній поличці Тоші розквітає, теж вона тут і доращує, ось доращує, і новенький квітоносик дала. Два вона дала квітоноса, але один я зламала. Зламала і зрізала. Ну і тут вона ось дорощує теж на старих квітоносиках. Потім за нею, за Тошею, у мене Pink Freckles. Це теж домашній квітонос повністю. І вона 7 гарних квіточок розпустила, показала. Ось така класна, дуже класна рослинка, дуже класний сорт. Прям, ну, дуже я люблю її. Супер. Там у мене ось показувала я коротеньке відео, що це як я відновлюю бріон. Хтось каже бріон, хтось каже брауні. Так, дивіться, які там коріння. Хто не бачив коротке відео, подивіться, який був кущик спочатку. Там лізе ще один листочок всередині. І дивіться, яке коріння пішло з усіх боків. Стволик Максимом помазала і проливаю Магнікур Energy. Також тут ось пішов в ріст корінчик. Ну, все добре з ним. Все з ним добре. Далі <clears throat> скульптор. Всі вже розпустив квіточки. 6 у нього тут. Це на дітки 6. Далі у мене ось ця, дуже довго я чекала цю красуню. Вона чарівна. Це одна теж з моїх, з домашньої колекції, перша куплена квіточка. Перша квіточка, перший метелик квітучий, який я купила. Це в нас від ПОМ садівник. Це в нас зірочка, ну, як нічна зірочка. Квіточка невелика, але вона буде більша потім. Так, як би вам її показати? Вона взагалі, вона як бархатна, вона як, знаєте, такий переливається, як бархатний котик.
Переходи кольору в неї такі цікаві. Ну, зараз вона трошки зеленкувата ще, тому що тільки-тільки почала відкриватися. І я наповну не можу їй зараз передати колір. Може, вийде сонечко колись, і я покажу. Бо в неї оці петалії, вони як бархатні. Коли кольору вона набирає свого, то дуже гарні. Також тут чарівна красуня Fuller Sunset. Я не знаю, мені кажеться, що її трошки недооцінюють. Вона просто незвичайна. Вона така, як сказати, воздушна, повітряна, да? Вона така легка. В неї оця яскрава губка, оцей акцент. Ну, це просто супер. Вона нічим не поступається квіточки Феррарі. А коштує набагато менше. Я бачила, що десь її зараз там за 1000 гривень квітучу продають, 1200 можна купити. Не знаю. Для мене це теж такий, знаєте, шедевр. Така вона крупна квітка, сантиметрів 8 вона десь тут. Шикарна. Також тут у мене квітонос дала Pink Freckles, але це пілорчик, це дорощені в неї квіточки, а тут буде он зараз квітонос. У нас буде квітувати. І також у мене метелик Red Sesame є. Він купляла я його квітучий, але он дивіться, що він робить. Він дає мені теж свій квітоносик. Так, ну і наостанок <clears throat> покажу вам ось цю, зараз спустюсь трошки, Таїда Pink Lady. Ось вона краса. Ось такий має квітонос. Я його загнула так. Розпустила вона зараз тільки 3 квіточки. Вона більш в зимовому цвітінні більш насичена така по кольорам. А коли я її купувала, вона така була більш рожева, ніжна, і оцих вкраплень було дуже мало. А зараз вона, зараз я поставлю, дуже крупна квітка, класна. Ось така.
Ось моя рука. Прикриті в неї петалії трошки. Не знаю, хочеться передати колір її, але щось так не дуже виходить. Ось така вона. Ну, подивимось, бо тут іще, от, бачите, яка гілочка в неї. Також в неї тут ось діточки є. Буде квітувати ще, продовжувати розпускати бутончики. Ви знаєте, в мене тут на поличці на цій ні один бутончик не відпав і не засох. Температура в мене десь ось така 23, 24, 22, а буває 21. Вона стабільна температура. Я не включаю зараз увлажнитель зовсім. Ось, і у мене ще є на підвіконнях теж квіти, які не підсвічуються. Так, трошки уваги на Джиліан пропустили. <laughs> Джиліан. Але вона така, у мене квіточка напівпелор. Ой, напівметелик. З однієї сторони в неї всі метелики, а з іншої сторони вона напівметелик. Ось, бачите? Ну, теж я так от їй закрутила квітоносик туди. Побачимо. Я її прощаю, вона <laughs> дуже, дуже класна квіточка. Дуже я її люблю, тому їй прощається. Так от я про свій догляд. Зараз, як я їх доглядаю на вікнах, у мене підсвітки немає, і там теж ні один бутончик не засушився в квіточки. Єдине вікно, яке в мене длінне є, і там стоять, там і більше світла, але теж воно не підсвічується, але й на єдиному віконечку на тому у мене бутончики відсихають. Я не знаю, в чому тут температура в кімнаті, в будинку однакова, вологість однакова, кругом я не включаю зараз, вже казала, вологість не додаю, не включаю нічого, але ось кругом все гарно і добре, а на одному вікні щось там не то.
І тому потрошку бутончики відпадають. Ну, не знаю, ну, не масово, ну, але там на кожній квіточці дивлюсь, там відпав, там відсушив, там відпав. От. А тут поки що все як було, все так і порозквітало, і все тримається. Дякую вам за перегляд, за те, що ви були зі мною. Гарного, мирного всім дня. На все добре і до побачення!